Всім привіт! Сьогодні я покажу вам фокус. Я відгадаю вашу карту. Давайте я перетасую. Так от. І от давайте. У нас є чотири масті. Дзинька, черва, піка і хрест. З них ви вибираєте дві. Дві. Уявимо, це буде хрест і піка. З них ви вибираєте одну. Ну, давайте уявимо, це буде піка. Лишається хрест. У нас лишається хрест. В хресті є дев'ять мастей. Виберіть з них чотири. Уявимо, це буде валет, дама, король і туз. З них ви вибираєте дві. Але в нас ще лишається шість, сім, вісім, дев'ять і десять. З них вибираєте дві. Я вам шість і сім. З них вибираєте одну, я вам сім. Це ваша карта. Фокус доволі, доволі простий. Все, що ми робимо, просто треба підглянути на, на, на верхню карту. От сім хрест в мене було. Кладемо її зверху. І говоримо, виберіть з чотирьох е, мастей дві. Якщо у вас наверху хрест, а він сказав черва і дзинька, в нас, і ви говорите, в нас лишається піка і хрест. Е, коли він, він вибирає одну із них, коли він сказав хрест, нехай, нехай це буде хрест. Коли він, але ви, в, ви говорите, в хресті є дев'ять мастей. Так? І виберіть з них чотири. Якщо він вибрав шість, сім, вісім, дев'ять, десять, то а вас сім, виберіть з них дві. Він говорить, уявимо, вісім і дев'ять. У нас лишається шість і сім. Виберіть з них одну. Коли він сказав шість, у нас лишається сім. І просто зверху витягуєте карту сім хрестових. Фокус доволі простий, доволі. Він ефектний, він дуже ефектний. У мене мама рот відкрила. І ще сьогодні просто вам так для вас скажу прикол один. Це е, як чтення мислі. Я вам буду зараз казати, а ви дуже швидко думайте. Але не дуріть свій мозок, якщо ви подумали так, як я сказав, то признайтесь.
Е, е, кажіть, не зна, не, я вас не перевіряю, просто кажіть, що вам попаде в голову. шість плюс сім. Дальше. Виберіть інструмент, якого він кольору. Це червоний молоток. Я вгадав? Я вгадав. Е, Людина сприймає це дуже просто, бо коли ми їй говоримо шість плюс сім, вона їй немає, це не, це не входить, це просто так, щоб людина заплуталась. Далі ми входимо її в контроль. Ми знаємо, що вона вибере, бо для людини це найвідоміше для нас інструмент — це молоток, а колір — це червоний. І якщо довго думати, то людина вибере, от я от казав своїй подружці, вона дуже, я їй дав дуже багато часу, і вона сказала золота флейта. Е, і я не вгадав. Е, треба давати одну-дві секунди, не більше. Бо людина думає, е, синій молоток, червоний молоток, мусить бути правильна відповідь. І він думає молоток червоний. І ми говоримо, ваша відповідь червоний молоток. У мене мама дуже рада була, обхихікалась, як ти вгадав, як ти вгадав. Такий от фокус і червоний молоток. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Пока.